Відсьогодні у Запоріжжі запрацювала муніципальна варта. На службу заступили двадцять інспекторів, серед яких шестеро жінок. Перед початком патрулювання вартовиків привітала міська влада та керівництво комунального підприємства.
Зараз складний час і для Запоріжжя, і для України. І зараз робота потрібна і знайдеться для всіх. Ваше саме головне завдання – це контактувати з нашим населенням, бути їм надійними партнерами, бути їм друзями, бути їм братями і сестрами.
Бажаю вам легкого патрулювання та гарної співпраці з містянами.
Вартовики патрулювали вулиці трьох центральних районів Запоріжжя – Вознесенівського, Олександрівського та Дніпровського.
Витяг на торгівлю дійсний. Дякую вам, гарного дня. До побачення.
Під час несення служби інспектори муніципальної варти діятимуть у тісній співпраці з Нацполіцією.
Вони мають право самостійно працювати, вони уповноважені на складання адміністративних протоколів, це основна стаття сто п'ятдесят друга Кодексу України про адміністративні правопорушення. От, стихійна торговля, також вони уповноважені самостійно нести службу. Якщо, ну, якісь там будуть масові заходи, потрібно буде посилити поліцію, то будуть разом з нами спільно патрулювати.
Комунальне підприємство «Муніципальна варта» створене на початку цього року за рішенням депутатів міської ради. За основу взяли модель вже діючих підрозділів Києва, Дніпра та Вінниці. У Запоріжжі досі триває набір інспекторів. Зокрема, під час рекрутингу перевагу надають особам із юридичною освітою, а також військовослужбовцям.
Муніципальна варта є практично у всіх великих містах. І прийшло час і нам створити, тому що зараз небезпечно, і наші органи правопорядку всі направлені на е, ліквідацію всіх правопорушень, і в тому числі і порушень, що стосуються е, сепаратизму. Тому що дуже багато людей, які заїжджають, і ми не знаємо, з якими думками вони сюди заїжджають.
Відбір кандидатів у нас відбувається за критерієм фізичного стану людини, емоційного, психоемоційного стану. Працівники муніципальної варти працюють з правопорушниками потенційними, працюють на вулицях. Дуже часто можливі певні конфліктні ситуації, тому, перш за все, це є обличчя нашого міста, це є обличчя влади. І це обличчя має бути, перш за все, не каральним, а перш за все превентивним, перш за все направленим на те, щоб на наших вулицях було комфортно і гарно.
Необхідність впровадження нової комунальної служби у сфері правопорядку підкреслили і запорізькі громадські діячі.
Благоустрій і безпека – це нормальні європейські світові норми для будь-якого цивілізованого міста, для будь-якого цивілізованого суспільства. Муніципальна варта є одною із форм досягнення цієї мети. Тому цей проект варто було реалізувати ще п'ятнадцять-двадцять років тому.
Переконана, завдяки муніципальній варті наші вулиці стануть більш охайними та комфортними для життя.
Але хочу відзначити, не менш важливим питанням є те, що перевагою при працевлаштуванні до муніципальної варти мають наші військовослужбовці, хлопці, котрі повернулися з фронту і шукають працю. Це надзвичайно важливо, адже часом у нинішній ситуації їм дуже складно знайти роботу.
Згодом повноваження інспекторів муніципальної варти будуть розширюватися. Вони зможуть охороняти комунальну власність міста разом із поліцією, а також долучатимуться до ювенальної сфери. З пропозиціями та повідомленнями про правопорушення містяни можуть звертатися на офіційний сайт муніципальної варти, а також на службу п'ятнадцять вісімдесят. Ольга Ларіонова, Ілля Гірник, телеканал М Т М.